Раніше користувався ось цим ватметром для вимірювання потужності приладів, але тепер завдяки вашим негативним коментарям я купив собі самий крутий за 500 гривень на AliExpress просто цілий комп'ютер з Wi-Fi, з кольоровим дисплеєм, з потужністю на 16 А. Заходимо в додаток Smart Life, якщо він у вас є, натискаємо новий девайс, прописуємо, що це ватметр, натискаємо завершено. І, будь ласка, так, нові оновлення. Оновити мікроконтролера. Оновлюємо. Одразу дивимося, що в нас відбувається оновлення цього <laughs> ватметра. Я просто в шоці, до чого китайські технології дійшли. Якщо ми не користуємося ватметром, в нього буде ось таке меню. Якщо ми натиснемо ось тут, дивіться, ми можемо включити його. Бачите, пише ON. Можемо вимкнути. Тобто у нас буде така повноцінна смарт-розетка, яку ми зможемо вмикати, вимикати. Далі показує температуру плюс 31. Я так розумію, показує температуру саме цього пристрою. Відключив телефон на зарядку. Дивимося, 231 вольт, 0,92 ампера і 10 Вт споживання цього телефона на даний час. Якщо натиснути кнопку, ми будемо бачити більш інформативно. Далі, як це виглядає в самому телефоні. Тут ми бачимо, що положення у нас ON, воно включено. Зверху буде рахувати нам кіловати, і тут одразу буде в доларах рахувати, якщо ми вб'ємо там вартість всіх цих послуг, скільки у нас світло. Натискаємо, вимкнули. Натиснули ON, включили. Тут якийсь авторежим, але я не розумію, чомусь він у мене не працює. Далі, тут можемо відлік часу, далі. Тут можемо додати розклад. Далі. Ось тут буде вести графік, скільки воно спожило за день, за місяць або за рік електроенергії на кожен день. Далі, по налаштуванням. Англійська мова і китайська, більше ніякої немає. Дисплей, яскравість можна вибрати. І він також можна поставити захист від перенапруги. Тобто ми можемо поставити, наприклад, там 230 вольт і більше 200, ніж 31 вольт, наприклад, він видавати не буде. Тобто, якщо буде більше, воно буде ось так вам, бачите? І вимикати його. Тобто перенапруга, воно одразу його вимкнуло. І це дуже круто. Наступні пункти. За замовченням стоїть 10 ампер. Я так розумію, можна максимум поставити 20 ампер, хоча пристрій підтримує 16. І ось тут ми можемо максимум поставити 4,5 кВт, хоча пристрій розрахований на 3,6 кВт. Тут налаштування дисплею, скільки він буде світитися, чи буде воно зберігати всі ось ці дані. Тут ми можемо прописати, скільки вартує 1 кВт. Я написав 3,20, тому що в мене кіловат коштує 3,20. Воно хоч і буде показувати в доларах, Но будемо знати, що це 3,20, це в гривнях. Далі, екран можна перевертати. Ось тут. Натискаємо, і він буде перевернутий, якщо це нам треба. Скинути абсолютно всі дані, і по цьому в нас все. Тут стільки функцій, що я просто в шоці. Ось тут нам буде вести ці графіки. Як там, що, коли в нас якісь там тривога була, не тривога. Дивіться, купа всього. Також тут буде показано, в скільки годин було включення, виключення. Коротше, я просто в шоці. А якщо зайти от сюди, в цьому ми можемо змінювати меню. Ось дивіться, воно може виглядати ось так. Я не розумію, що це і до чого воно. Різні якісь там показники будуть. Зараз 231 вольт, тому що працює через гібридну електростанцію. Ввімкнули чайник, просадочка пішла 226 вольт, 8 ампер і 1900 ватт. Що в нас в телефоні? В телефоні ми також бачимо 8 ампер, 226 вольт і <laughs> 1900 Вт. Уявляєте, все показує, все працює. Якщо ми перейдемо в інше меню, тут одразу ми можемо бачити, скільки нам рахує копійки. Ось дивіться, вже 22 копійки, 23 копійки <laughs> нарахувало за те, що ми там закип'ятили чайник. І ідентично ось тут ми можемо бачити, що в нас пише 0,237, 0,23 копійки. Тобто 23 копійки, щоб закипів електрочайник. Но він майже гарячий був. Поставив 20 ампер, зарядка до електромобіля 20 ампер, все налаштував. Пробуємо, підключаємо. Хопа! Підключив електромобіль і дивимося, чи витягне 20 ампер. Так, 11, 20, 20 ампер тягне. 20 ампер, уявляєте, 203 вольта, просадочка пішла, зарядка також пішла. Тут що показує 19,8 ампера, 202 вольта, 4 кіловата. 4 кіловата. І тут також показує 4 кіловата. Уявляєте, наскільки крутезна китайська штука. Тим паче, воно може, а все, да, пішло в захист. Тобто короткочасних <laughs> 20 ампер воно може витримувати. 16 амперів тримає, в захист не переходить. 207 вольт, 3,3 кВт. Дивимося тут. 3,28 кВт, 205 вольт, 16 ампер. Тим паче, ось цей дріт, він також 16 ампер. Тобто все враховано, все чудово. Десь приїхали собі, ввели тариф, поставили і заряджаєтеся. І одразу можна порахувати. Висновок такий, ось цей вже не актуальний, не беріть його. Тут, щоб щось подивитися, кудись перейти, треба клацати якісь кнопочки, натискати, він вже морально застарілий, ним вже немає сенсу користуватися. Я його просто викину або комусь подарую.
Далі. Тут все інформативно, одразу у нас видно всі показники. Далі, якщо у вас немає телефона, ви просто можете затиснути ось цю кнопку і перейти в головне меню і налаштувати вже тут. Далі, щоб перемикатися між різними дисплеями, між різними функціями, просто потрібно затиснути кнопку. І тут купа всього. Коротше, класна штука. Петрович вам розказав, показав, тим паче за 500 гривень на AliExpress. Як завжди, великі вподобайочки за старання. Всім дякую і до зустрічі.